А що ж мені грати? Це найпоширеніше питання гітариста-початківця. І щоб його закрити, я вирішив розробити програму з 15 сходинок з різноманітною грою та поступовим ускладненням. Якщо ти тільки почав грати, то включай першу вправу та поїхали. Якщо ти вже граєш якийсь час, то можеш перевірити, де в тебе сліпі зони, що в тебе виходить краще, а що гірше. А якщо ти вже граєш давно і може навіть круто граєш, то можеш себе просто перевірити, скільки з 15 балів ти можеш покласти до свого кошику. А перед тим як починати, я хотів би висловити слова подяки спонсорам і особлива подяка Алекскара. Перша вправа – це база баз. Це класика, про це всі розказують. Це хроматизми, коли ми йдемо по порядку по сусіднім ладам. Почнемо це робити з п'ятого ладу, тут буде набагато комфортніше це робити. І будемо йти з першої по четвертої струни. В правій руці на що звернути увагу? Краще зробити опору ось так великим пальцем. Будемо грати саме вказівним та середнім пальцем. Палець І та палець М. І граємо з опорою, тобто щипаємо струну і просто якби так крокуємо пальцем. Ставимо пальці лівої руки на п'ятий лад, на першу струну. Вказівний, середній на шостий і так далі. Сьомий лад, восьмий лад. І чергуємо в правій руці вказівним, середнім, вказівним, середнім. Раз, два, три, чотири. І так само робимо в зворотньому напрямку. Звісно, темп вибирайте під себе, не спішіть. Я показую досить швидко, як для початківців, тож грайте, будь ласка, на початку повільніше. Друга сходинка – мелодія. Далі будуть таби, і якщо ви їх не вмієте читати, то передивіться оце відео, це буквально хвилинка, там всі пояснення. В правій руці я чергую пальці вказівний, середній. Я зіграв повільно з табами, тож пробуйте і сподіваюсь, у вас це вийшло. Якщо так, то записуйте собі ще один бал.
Перемикаємось на акорди. Я буду грати зараз медіатором, ви можете грати, скрестивши пальці ось так. І перший акорд мі мінор, ЕМ, п'ята та четверта струна, другий лад. І пошукайте, поставте там пальці під різними боками, таким чином, щоб і шоста звучала, і третя. Бо часто пальці завалюються саме або на нижні струни, да, або на верхні. Перевіряйте всі струни. І робіть так з кожним далі акордом. Наступний акорд – акорд С. Тільки ми будемо грати тільки п'ята, четверта, третя струна. Що ми тут затискаємо? Дуже схоже на попередній акорд. П'ята струна, третій лад, персневий палець, четверта струна, другий лад, середній палець. Наступний акорд G. Оці два пальця переміщуємо на одну струну нижче, на шосту та п'яту. Ось так. І наступний акорд D, шоста струна, другий лад. Це не зовсім той акорд D, який, може, ви звикли брати, це його інверсія, і ми тут будемо грати тільки три струни. Інверсія — це значить, що ми перевернули ноти в акорді ре мажор, перша нота ре, а в нас ре остання нота, ми таких перевернули, але це зараз не важливо, просто запам'ятайте, що це також акорд D. Ось такі чотири акорда. Нескладних. Але якщо ви граєте вперше, то може бути непросто. І на цих акордах ми пограємо пісню «Зомбі». В ньому буде дуже простий бій, а саме всі штрихи вниз. Зараз я зіграв досить повільно, ну звісно, можна це і швидше. Що я зараз зробив? Просто бив по всіх струнах на раз, два, три, на три. Та раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. А спонсор цього відео — Гітарна Академія. Це мої курси гітари, і є такий курс «База гітариста», де я більш детально розповідаю, як та що грати, і більше сфокусовуючись на техніку. Якщо вам подобається така історія, то, будь ласка, за посиланням в описі. Ще у нас є така закрита спільнота, там дуже класна атмосфера, і до того ж ви можете взяти Особисте навчання, тобто проходити курси по відео, плюс я буду вас повністю вести, перевіряти ваші домашні завдання, та ми з вами будемо созванюватись і навчатись. Наступна сходинка нашої програми – арпеджіо. Будемо грати в правій руці великим пальцем, пальцем P один раз по п'ятій струні, потім вказівним І, середнім М і персневим А. І, М, А. Оці три пальці, і ми будемо грати аж 5 разів підряд. Давайте поставимо просто на відкриті струни, на п'яту, четверту, третю та другу. Бас, і тепер 5 разів нашою трійцею. Я це роблю, як бачите, доволі швидко, можете робити це повільніше і краще робити це повільніше. Перший акорд АМ7, щоб його поставити, треба затиснути четверту струну на другому ладу та другу струну на першому ладу. Будьте обережні, тут дуже легко зачепити третю струну, а вона нам потрібна. Третя відкрита має звучати. Тож, оці чотири струни: п'ята, четверта, третя, друга. І граємо таким чином. Наступний акорд такий. Прибрала вказівний палець, середній лишаємо, персневий ставимо на п'яту струну на третій лад. І це акорд С7. Наступний акорд G, нам треба тільки поставити персневий палець на шосту струну на третій лад. Граємо шосту, четверту, третю, другу струни. І акорд ЕМ7, це всі відкриті струни, граємо ті самі, що і в попередньому акорді. Зіграю все разом. Ось таке приємне і нескладне арпеджіо. Наступна сходинка – це прийоми. Такі прийоми, як hammer on і pull off, легато. Б'ємо за допомогою тільки пальців лівої руки. Тобто граємо одну нотку ось так, а наступна нотка буде отак молоточком битися по ладу. До речі, мелодія буде та сама, пісня «Весна».
І нам просто зіграти і вдарити. Ну, це просто звучить, але не прям просто для виконання. Тож, можливо, вам тут прийдеться трошечки потренуватись просто окремо. І прийом слайд, коли ми ковзаємо з одного ладу на інший, не розслабляючи пальця. Тобто зіграли на одному ладу палець і щипаємо, і ковзаємо на якийсь лад. Давайте на сусідній, можна, звісно, наскільки завгодно ладів ковзати. І ще прийом зіщіпування, коли ми граємо одну нотку і зіщіпуємо палець лівої руки, і також виходить ось такий звук. Ось ці три прийоми я додам зараз, вони позначаються в табах ось такою дужкою, це або молоточок, або зіщіп. І ось такою лінією позначається слайд. І так зіграю цю мелодію з прийомами. Це з курсу «База гітариста», я про нього вам вже розказував, ну просто ще раз нагадаю. Шостий пункт – це бій, шістка, він виглядає ось так. Знову ж таки, можна робити медіатором, можна просто пальцями. І ми зіграємо це все на наступних акордах. Кузьма Скрябін, Люди як кораблі, ЕМ, ви його вже знаєте, АМ і акорд Д. Ось тут може бути складно. Вже акорд Д в такій, ну, звичайній його аплікатурі. Як ви бачите, я на останній штрих вже підіймаю пальці для того, щоб це було легше робити перехід на наступний акорд. Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винен на нашій землі. Люди, як кораблі. Ви можете співати, можете просто намугикувати мелодію, ну просто щоб зрозуміти, чи виходить у вас це, чи не виходить. Ну, а якщо виходить, то додавайте собі ще один бал у вашу копілочку. Переключаємось на другий рівень складності гамма до мажор.
Граємо її таким чином: п'ята струна, третій лад другим пальцем. Далі буде мізинець на п'ятому ладу тієї самої п'ятої струни. В правій руці чергуємо вказівний середній. Перемикаємось на четверту струну, другий лад вказівним пальцем, третій лад середнім і п'ятий лад мізинцем. Третя струна, другий лад, четвертий лад і п'ятий лад. Першим, персневим та мізинцем відповідно. Робимо все це в той бік та в зворотній. Ваша задача зіграти це повільно, але головне, щоб це було максимально плавно, щоб одна нотка перетикала в іншу. Це саме головна суть цієї вправи. Якщо у вас це вийшло, додавайте один бал в свою копілочку і погнали далі. Тут ми з вами зіграємо мелодію, але вона вже буде складніша. Ось така мелодія Fly Me to the Moon. Тут складність в тому, що ритм трошечки такий, він збитий, не такий рівний. Тобто попередня мелодія реально була простіша. Зіграю просто повільно та з табами. Класна пісня. Наступний рівень знову акорди, і ще будемо в правій руці бити ось такого щегля по струнам, великим пальцем просто. І акорди наступні. DM, E, і вже вам відомий AM, і F. І це пісня «Покохай мене». І в правій руці що ми робимо? Палець P, великий, і трьома щипаємо. Раз, два. Потім удар, потім знову три струни, потім три струни удар. Разом отак це буде виглядати.
Щоб було легше, коли ви б'єте, приземляйтесь ось іншими пальцями десь вже в те місце, де ви плануєте щипати. Так буде набагато простіше. І тепер робимо це з акордами. А ти тримала білі-білі троянди, та-тара-тан-тан, тара-та-тан-тан. Ну і так далі, ви зрозуміли. 10-та сходинка Lonely Day, арпеджіо вже цікавіше, ніж було в перший раз. І акорди також не такі прості. Що відбувається в правій руці? Великий, вказівний, середній, персневий, середній, вказівний. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І 4 акорди в правій руці. АМ, ви вже його знаєте, акорд F, але ось такий, шоста струна перший лад і третя струна другий лад. Потім акорд С, ось вже в такій формі, тут складніше, і п'ята струна, і четверта, і друга затискаються одночасно. І акорд Мі мажор є, тут усього лиш третя струна, перший лад. І тепер зіграю вам це все повільно з табами. Якщо вам змоглося, то додавайте бал в свою копілочку. Наступний пункт – це бій 16-ми. До цього ми чесали восьмими, тобто у нас рука отак йшла, а тепер вона буде вдвічі швидше літати, але не завжди по струнах. І ритмічний малюнок у нас ось такий. Щоб у вас виходило все ритмічно, вам обов'язково треба там, де не б'ємо по струнах, обов'язково ось так от рухатися в такт. Інакше не вийде. Ну або вийде неритмічно. Тан, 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 та, тан, та, тан, тан, та, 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 тан, Якщо у вас це вийшло, додаємо 1 бал і полетіли далі. Тепер це вже третій рівень складності. Зіграємо гамму до мажор, але в двох октавах і трьома пальцями. На кожній струні буде по 3 ноти, а ще треба так не кисло розтягнутися. П'ята струна, третій, п'ятий, сьомий лад. І в правій руці чергуємо всі три пальця. І, М, А. Раз, два, три. На четвертій струні точно так само. Третя струна, четвертий, п'ятий, сьомий лади. Друга струна, п'ятий, шостий, восьмий лад. Третя струна, п'ятий, сьомий, восьмий лад. І так само в зворотньому напрямку. Якщо у вас все вийшло, то додавайте 1 бал в свою копілочку. Fly Me to the Moon, мелодія, але тепер з невеличким акомпанементом. Будемо ще грати басову одну нотку на початку кожного такту, але це може додати багато складнощів. Покажу, зіграю. А в чому тут прикол? На початку легко, п'ята відкрита струна. Потім четверта відкрита, також не складно. Третя відкрита, також все ще легко. Тобто, якщо ви грали цю мелодію, до цього моменту все має бути легко. А ось тут вже буде п'ята струна затиснута на третьому ладу, тож треба перемістити всю руку ось так вгору. І ось цей момент може бути вже складним. Далі ще складніше. Тут або баре мале, або якщо не баре, то ось так вказівним та середнім пальцем треба поставити. І все одно доволі складно. Тут така розтяжечка. Тобто або баре, або ось так тягнемося. Тут в нас вже не вийде тримати ось цей бас, але нічого страшного. Зіграли, наскільки можемо. Ну, далі просто шоста відкрита. Зіграю повільно з табами.
На наступній сходинці вже обов'язково треба вміти грати баре. Ось воно в нас. Пісня «Квітка», і будемо чесати знову 16-ми. Ставимо такий акорд. І ще треба розслабити пальці для того, щоб зіграти по таким приглушеним струнам. Ось таким чином будемо грати, і в нас буде три акорди. Другий акорд такий і третій акорд такий. Насправді це АМ, ЕМ, ДМ, але ось в такій формі. Остання 15-та сходинка, вона вже була на каналі буквально недавно. Це такий fingerstyle, пісня Dust in the Wind. Тут такий, як я казав, в курсі база гітариста не дитяче арпеджіо, тому що ми будемо грати великим пальцем п'яту, четверту, п'яту, четверту, і ще будуть у нас приймати участь інші пальці. Давайте покажу на відкритих струнах. Якщо у вас це вийде на відкритих струнах, то потім просто акорди С і АМ, які ми вже з вами ставили. Відкрили другу струну, мізинець на другу, знову акорд С. Так само з АМ. Відкрили, мізинець і звичайний АМ. Ось так.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і у вас вийшло зіграти всі ці 15 штук, і у вас є 15 балів. До речі, напишіть, скільки у вас вийшло, скільки ви вже граєте на гітарі. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви додивились до кінця, ви молодець. Будь ласка, поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал та поставте дзвіночок для того, щоб це відео просувалося. Дякую вам за перегляд. На цьому в мене на сьогодні все. Мене звати Артем Мироненко, канал Гітара по-українськи. Пока-пока і слава Україні!